Верховний суд Росії визнав полк Азов так званою терористичною організацією, заборонив його діяльність по всій території Федерації. Про це повідомили російські пропагандистські ЗМІ. Рішення приймали в закритому режимі на вимогу генпрокурора і вступило воно у силу миттєво. В полку на це відреагували так. Після публічної страти військовополонених полку Азов у населеному пункті Оленівка Росія шукає нові приводи і пояснення для своїх воєнних злочинів. А Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, заявив: визнання Верховним судом Російської Федерації українського полку Азов терористичною організацією є правовим нонсенсом. Що означає це рішення на практиці, говоримо із юристом Олександром Москалюком. Пане Олександре, вітаю вас.
Здравствуйте.
Скажіть нам, будь ласка, от під час війни, яка триває в нас зараз із Росією, хоч вона і не оголошена, як можна взагалі розцінювати ось це рішення Верховного суду, якщо вони визнають кадрових військових України, а фактично частину Нацгвардії терористичною організацією? Ну, це якось взагалі з міжнародним законодавством корелюється?
Ну, так само, як і все, що нині зараз робиться в Російській Федерації, це орієнтовано на внутрішнього споживача. І тому ці всі апеляції там до міжнародного права, принципів міжнародного права, там, поняття комбатант і так далі, вони не мають жодного сенсу. Єдине, що це, знаєте, ну, тобто, якщо ми кажемо з формальних речей, що це може давати? З формальних речей це може давати перше, що, наприклад, навіть, наприклад, гіпотетично порушувати справи відносно тих осіб, які, наприклад, здійснюють пожертвування полку Азов, ну, з точки зору їхнього російського бачення, да? Але я сумніваюся, що це когось особливо зараз в Україні буде там лякати, зараз вже на цьому етапі. Це перший момент. Другий момент, те, що там санкції серйозні, тобто це до 20 років позбавлення волі або пожиттєве позбавлення волі. Ну і те, що це дає змогу в спрощеному порядку приймати низку рішень, не дотримуючись загальних положень процесуального законодавства. Оце якби все, що з юридичної точки зору можна тут сказати. Все решта це виключно пов'язано з тим, як це все представляти в межах Російської Федерації для тих, хто полюбляє дивитися там це внутрішнє їхнє телебачення.
Ну, взагалі, ми з вами вже колись говорили про те, чи є сенс і змога оспорювати подібні рішення Росії на міжнародних майданчиках.
Ну, яким звертатися до Європейського суду з прав людини, юрисдикція якого по факту не визнаються. Причому не визнається значно в ситуаціях менш значимих, і Росія ж сама вийшла з-під юрисдикції, причому ж вона вийшла, це, ви знаєте, це вже був останній момент, але вона почала виходити, я вам попередній раз, ми з вами про це говорили ще в кінці 2015 року, коли було відповідне рішення Конституційного суду Російської Федерації.
Звертатися ще до якихось установ. Ну, тут це мало що дає, більш того, це, до речі, і ситуація, яка, ну, для української сторони теж мало що дає. Я в тому контексті, що це не буде впливати особливо на питання, пов'язане з поверненням цих осіб на територію України, які представляють полк.
От, власне, так, якраз от про це і хотілося б поговорити, бо вже звучать от такі думки про те, що це може стати ще однією із перешкод, а як ми бачимо, там зовсім інші є, так, формальною, так би мовити, перешкодою. Чому вони, азовці, які зараз є військовополоненими на території Росії, не будуть підлягати обміну, з вашої точки зору, чи можуть цим користуватися і як? Розкажіть, будь ласка.
Я зрозумів. Пам'ятаєте історію з Надією Савченко, яка, в принципі, тоді не визнала війну, не визнала <laughs> свою винуватість, а для того, щоб був прийнятий указ про помилування і наступне її обмін, необхідно було, аби ці дії були здійснені. Але коли здійснюється обмін, особливо це стосується авторитарних держав, оці формальні моменти, вони втрачають значення. Тобто єдине, для чого це може бути хіба що зроблено, ну, щоб, типу, сказати, збільшити ціну обмінного фонду. От це єдиний момент. Але повірте мені, що це не буде мати значення з точки зору якихось юридичних механізмів. Ну це ж не демократична держава, коли є юридичний механізм, от ми його застосували і ми його не можемо обійти. Тут все залежить від конкретно однієї людини, яке вона прийме рішення, там, чи не від однієї людини, але в будь-якому випадку це не те, що стосується якогось там правового поля. Тому тут я б не став особливо на це зважати.
І ще останнє запитання, насправді цікаво. Якщо зараз ми от говоримо про те, що може це відобразитися, ось це рішення на житті інших азовців, які зараз не є військовополоненими. От, наприклад, чи може Росія, яка там не виключена ще з розшукових систем, вносити їх в бази, і наші чоловіки і жінки можуть мати якісь проблеми, наприклад, за кордоном, при перетині кордону пізніше, чи зараз, можливо, в якихось справах, коли, ну, вони будуть мати дозвіл на цей перетин. Чи може подібне щось також бути, бо ми знаємо, що не всі країни, навіть і в Європі, підтримують одностайно Україну.
Ну, тут, звичайно, що треба бути достатньо обережним. Тому що виведена, тобто, розумієте, в принципі, є дійсно загально такий консенсус, який прийнятий в межах там більшості європейських країн. Але це не всі підтримали, і якщо, наприклад, буде Росія вносити, намагатися вносити відповідні дані для розшуку, то тут питання вже далі як Міністерство юстиції, да не тільки наше Міністерство юстиції, як воно буде в цій частині протидіяти цьому.
Тобто треба слідкувати за цим так само і тим людям, які теоретично можуть бути туди віднесені, бо ж зрозуміло, що європейці не будуть знати всіх по прізвищах. Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, що ми змогли поговорити про те, що ж ось це рішення, яке учора наробило чимало шуму, може насправді, яке підґрунтя і які наслідки нести.